Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас розпочинається новий турнір. Перший день, кривава битва на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. Ось така в мене оборона. Так, давайте подивимось. Угу. Поки ще ніхто не нападав. Ну що ж, будемо атакувати. Можливо, цей турнір буде краще, ніж попередній. Так, багато жовтих. Це не дивно. Угу. Чотири герої на альфа-зламі. Так, ну давайте ось такою командою сходимо. Я навіть Грега прокачав, мені випав нарешті. І дав йому альфа-злам ще й 25 емки. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Ще тут, напевно, треба було замість цього лайнстріна кого-то взяти якусь чистку. Але вже як є. Так, давайте ось таке невеличке комбо прокинемо, там синенькі зберуться. Ця ж ману наче підрізає, коли її пробити. Так. Ну тут поляна все вирішила відразу. Так. Дуже швидко все вийшло. Так, кого добивати? Так, тут немає відродження, тому цей не буде воскресати скоротех. Так, ну, поле ідеальне, тому поїхали далі. Так, угу. Баф. Так, dispel у нас є. Тут два синіх. Поїхали. Тому зелені нам підходять. Давайте ось так прокинемо, може, синій знизу доїде. Синій не доїхав, але доїхав зелений. Ну, зелені теж потрібно. Давайте ось таке комбо, можливо, все ж таки синенький доїде. Так, і ще б доїхав. Угу, і зелені поїхали. Червоні не потрібні, але добре. Так, він вже забафав. Треба якось зелених збирати. Давайте ось так сині, і там буде трійка зелених. Кедман повинен зарядитись. Треба знімати з них ці бафи, бо буде нам дуже боляче. Так, доб'ємо Соню, сподіваюсь. Чудово. Ну, давайте ось так, один зелений. Може, мілійки дозарядиться. Дозарядилась. Так, вмикаємо. Тут прокинемо синенькі. Так, ну давайте бити цього. Той не б'є, дає бафи.
Так, ухиляння. Ну, добре, тепер можна і в цього вдарити. Заберемо зелені, там складуться згори. Чудово. Так, ну тут же без різниці в кого бити. Зараз Грег закінчить. Так, чудово, поїхали далі. Угу. Знову нам все підходить. Так, і знов камінчика багато. Давайте комбо. Четвірочка зелених, там ще будуть синенькі потім. Давайте ось так навіть прокинемо. І ось так сині. Може, вистачить йому. Так, йоту вистачило. Тут прокинемо зелені. Так, кого добивати? Можливо, цю Гретель, щоб вона не блокувала. Ось так в неї сині прокинемо. Угу, чудово. І тут заберемо ще два синеньких. І наші повинні дозарядитись. Так. Ну, ухиляння. Нехай там будуть. Ми будемо бити в цю сторону. Ну і все. Дуже швидко виходить. Поляни просто ідеальні. Так, угу. Контра. Два лікаря. Контра. Так, добре, давайте замість цього візьмемо Люську. Ось таку. Щоб додатково можна було камінчиками знімати контратаку. І треба було гріма взяти скляного. Скоріш за все, було б краще контру пробивати. Давайте ось так. Угу, четвірочка синіх. Ще сині. Ну, синіх дуже багато. Можна спробувати синіх зарядити. Давайте прокинемо. Так, угу, добре. Спробуємо вдарити ось так і добити зеленими кабанчика. Чудово. Так. Ставимо собі міньйонів, б'ємо Люсю. Ну, тут і все вже, в принципі. Ну, полянки. Просто те, що потрібно, вилітає. І сині, і жовті, і зелені. Так, давайте ось так.
Ну, напевно, Боріла доб'ємо, щоб не було той контри. І ось таке комбо запустимо. Так, все. Поїхали далі. Наступний бій. Так, Люся. Ну, Люся це вже і Грег. Угу. Ну, давайте так і сходимо. Ну, звісно, не зрозуміло, що тут робить, але. Ну, вона чистить, але ж не лікує. Так, давайте зробимо зелений кріс. Ось так. І там буде у нас ще четвірка синіх. Це трішки зайвого полетіло. Люся зарядиться, напевно. Як би нам її зарядити і не витратити свої камінчики, бо зелений взірвати було б непогано. Буде синій кріс. Добре, давайте. Вона ману нам підріже. Але синій кріс буде, ми його активуємо. Так. Нашому цьому не підрізала ману. Чудово. Прокидаємо ось так. Там ще є зелені. Нам бажано першого Грега, напевно, пробити. Тоді буде простіше. Так. Все, він від'їхав. Купа жовтих якраз для Люсі. Сюди б'ємо. І тут прокидаємо, може, жовтий доїде і доб'є її. А, все, міньйони впорались. Так, ну тут дуже швидко. А, все, це був останній бій на сьогодні, але навіть топ-1 ми не потрапили. Так, ну що ж, поки що ніхто не нападав. Подивимося, що буде далі. Перший день пройшов дуже вдало. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.